Так, вітаю, друзі. Хочу вам нагадати про лідери продаж БУЛАТ двісті сорок чотири PRO. Вже закінчується. Вже мало що залишилось, так що якщо ще хтось хотів придбати, то поспішіть, тому що техніка дійсно закінчується. А по трактору нагадаю, БУЛАТ двісті сорок чотири Прошка йде вже в такому новому дизайні капота. Редукторні мости, метр двадцять колія, передні задні противаги, на КМовському двигуні, повністю рівненька підлога, панель автомобільного типу, все зашито, ну, двохшвидкісний вал відбору потужності, передній міст включається механічно, чотири передачі вперед назад, плюс повишені, понижені, тобто вісім вперед, два назад, широкі колеса одинадцять і два на двадцять чотири, м'яке сидіння, потужна задня навісочка, бачите, яка пара гідровиходів, вал відбору на шість шліців, причіпний пристрій регулюється по висоті, розетка під, під причіп, лед лампочка заднього ходу, потужні гарні ручки ось такі. Тут блокування диференціалу, управління задньою навіскою, включання вимикання вала відбору потужності. Це є ручний газ. Тут так стоянкове гальмо, труба все зашито, два інші насоса, підкрильники. Гарантія два роки, доставка безкоштовна. Також, якщо хтось хоче, може зробити тест-драйв. Трактор дуже хороший, гарний в управлінні, зручно, зручно в ньому сидіти оператору, тому що дуже широке місце і все комфортно, все по боках. Ну, плюс рівненька підлога. Так що набирайте, приїжджайте. Також можна до нас приїхати зробити тест-драйв. Ми знаходимося сім кілометрів Львова по київській трасі між, села, між селами Дубляни, Гамаліївка. Так що будемо вас раді бачити. У нас багато інших тракторів. Собі хтось вибере щось, якщо буде мати бажання купити трактор. Чекаємо вас.